Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми з вами розберемо секатор PG-R-M2-F від компанії Bahco. Це секатор напівпрофесійного типу. На жаль, більша частина елементів цього секатора є незмінні, але тим не менше, для того, щоб обслужити секатор, змастити його, заточити лезо, його можна розібрати, ну і відповідно потім зібрати.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримають 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Перш за все, знімаємо з руків'я пружину, яка фіксується от на нижньому руків'ї на таких приливах. І з верхнього руків'я виймаємо амортизатор. Ці два елементи можуть бути замінені, вони є в наявності. Далі, щоб розібрати секатор, скористаємося ключиком або в даному випадку головкою під номером 10. Розкручуємо гайку. Гайка має всередині пластиковий фіксатор і під час роботи сама по собі не розкрутиться. Якщо ми багато разів будемо розбирати, збирати цю гайку, пластикова втулка розбивається і гайка перестає нормально сама себе фіксувати. Відповідно, необхідно буде замінити цю гаєчку. Розбираємо секатор навпіл, виймаємо осьовий гвинт, відкладаємо руків'я з лезом. З контрлеза можна дістати замочок, це є от штифт замка, і пластинка, яка підтискає цей штифт. Руків'я з контрлезом є нерозбірне, тобто це є от цілий такий от елемент. Це руків'я можна розібрати далі. Для того, щоб це зробити, необхідно торексом під номером 20 викрутити оцей гвинт. Відкручувати його повністю до кінця немає необхідності, ми його трошечки викрутили і знімаємо з штифта руків'я саме. Бачимо, всередині знаходиться латунна втулка, яка є, власне, основою цього руків'я, яка ковзає по металевій основі. Секатор є новий абсолютно, і на цій осі ми бачимо, що є нанесена змазка, густа, нормальна змазка. На цих елементах секатора змазки ми взагалі не бачимо. Поки секатор новий, він ковзає досить непогано за рахунок покриття оцього ксилану. Ну, але бачимо, що воно стирається от в усіх місцях, де відбувається тертя. Це відбувається досить швидко. Відповідно, перш ніж користуватися секатором, краще його розібрати і нормально змастити. Я, чесно кажучи, не розумію, з якої причини виробник цього не зробив. Інші професійні секатори, які попадаються мені в руки, які я розбираю, збираю, ну, частіше за все, вони є змащені і готові до використання. Як на мене, цей секатор не до кінця готовий до роботи. Його необхідно, перш за все, змастити. Якщо ми вже розібрали, збираємо ми його в зворотньому порядку, єдине, що нанесемо де необхідно змазку. Перш за все прикрутимо нижнє руків'я. Тут змазка вже є, але зайвої змазки не буде, тому нанесемо на вісь цього руків'я змазку, прокрутимо.
Закручуємо гвинт, перевіряємо. Ось. Він зафіксував руків'я, і з одного, з другого боку цей гвинт є обмеженням провороту ручки. Закрутимо його. Ось так перевіряємо, як ходить ручка. Ручка ходить добре. Далі нанесемо на осьовий гвинт трошечки змазки, щоб він ходив в своєму пазу, от в тій ямці, в якій він знаходиться на лезі, щоб він ходив вже зі змазкою, нормально працював не один день. І нанесемо змазку з цього боку на лезо. Наступним кроком встановимо на місце пружинку замка. Вона має ось такий вигин. Відповідно, цим вигином ми ставимо її догори. І встановлюємо всередину штифт замочка. Відтиснемо його в відкрите положення. Далі ми знаходимо фаску на осьовому гвинті. І цією фаскою ми попадаємо в асиметричний проріз осьового отвору на контрлезі. І закручуємо гайку. Закручуємо до кінця, закрутили, трошечки відпускаємо, перевіряємо, як ходить секатор. Ходить добре, люфтів немає. Встановимо пружину. Ставимо на місце амортизатор і натягуємо пружину на цей амортизатор. Перевіряємо, як закривається і відкривається секатор. Ну, я вам скажу, після змащування він почав значно комфортніше працювати. Витираємо одразу зайву змазку. Вона не потрібна на секаторі, вона буде на собі збирати тільки бруд. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор PG-R-M2-F, а також при потребі загострити його, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!